Всім привіт! Ну що, з вами звичайнісінький майстер спорту, і як завжди я йду на тренування. Тренуюся на даному етапі по циклу Хетфілда, і це вже буде 23 тренування. Сьогодні по плану маю присідання і легкий жим. Присідання будуть доволі таки важкі, 157,5 кг, 3 підходи по 3 повтори. А жим буде якби легкий по ідеї, 115 кг, 5 підходів по 2 повтори. Дивіться, лише у ту сторону відео буде йти. Ну що, присідання зроблені, зробив все як треба. У першому підході взагалі пішло суперово. Я аж здивувався, це подає трошки надії, що можливо щось і присяду в кінці циклу. Це добре. А зараз буду переходити до жиму лежачи. Буду жати 115 кг по 2 повтори. Ось так от. Дивіться. Ну що, перший підхід зроблено, поки що все суперово. Ще залишилось 4 підходи і далі можна качатися. Скоро літо. Ну що, 4 підходи зроблено. П'ятий підхід ви тут вже не побачите, так як він буде на вертикально знятий. В принципі, жимом задоволений теж. Так що поки що все йде по плану, і це дуже круто.
Ви, певно, потім побачите, як я буду робити жим гантелей під кутом. Отак от. Буду трошки качатися. Ну що, як я й казав, жим гантелей лежачи під кутом. Ви побачите. Ось він є. Буду жати тридцятки по 8 повторів. Не уявляю, скільки підходів. Певно, що 3. Мною так трусить, думаю, це трошки прокачає стабілізатори і жим лежачи буде ще кращий. Ну, а зараз я ще буду робити підйом гантелей на біцепс прямим хватом ось таким. Не знаю, як це називається, молоток або ще якось. Це, до речі, теж дуже корисно для стабілізаторів, щоб вас потім на жимі сильно не трусило. Візьму якісь легесенькі гантельки, 12,5 кг, і буду гарно, чистенько робити. Чесно! Чесно, дуже чистенько робив. Ні до чого не докопаєшся.
Ось так от я покачав біцепс, і на сьому вистачить цього качу. Хтось може сказати, це мало, але поживіть з моє і побачите, чи мало це, чи ні. Чесно, це був жарт. Ось так от. Ну що, в принципі, тренування завершено. Всім задоволений, відприсідав чітко, також дуже добре пожав. Потім трошки зробив дивні вправи. За це можна поставити вподобайку і слідкувати далі. Далі буде ще краще. І набагато важче. Бувайте здорові, не хворійте.